Грозова хмара нависла над старою, занедбаною лікарнею, відомою під назвою «Санаторій вічного жаху». Розташована на околиці міста, ця місцевість вважалася проклятою, і кажуть, що тільки ті, хто відчув справжній страх, виходжує з її дверей. Історії про таємничі зникнення і непояснені явища летіли з вуст до вуст. Однак, нещасні або відчайдушні, незрозуміло, та люди продовжували приходити сюди в пошуках лікування, і кожен з них знайшов тільки нові кошмари. Біля вхідних дверей стояла велика бруківка, де на кожному камені було видно сліди відмовленого лікування. Пацієнти, які покинули це місце, залишали свій слід у вигляді непокою та тривоги. Тіні відчаю та марева нещастя залишалися тут, чекаючи на нових мешканців. В один відомий день у лікарні з'явилася нова пацієнтка, молода жінка на ім'я Олена. Її очі вражали своєю втомленістю, а сльози стікали по втомленому обличчю, немов би вона несла велику таємницю. Її історія була загадковою, і лікарі не могли зрозуміти, що привело її до цього проклятого місця. Лікар, що приймав її, носив ім'я доктора Валентина, і його очі були як дві чорні дірки, які поглиблювали кожен секрет і страх пацієнтів. Валентин був справжнім загадковим доктором, про якого ходили чутки в коридорах лікарні. Олена попадала під його опіку, і кожен вечір, коли годинник в лікарні вдаряв дванадцять, доктор Валентин виходив на неї особливий вплив. Він проводив над її ліжком якісь невидимі рухи, і Олена потрапляла в дивний стан під час сну. Вночі вона входила в інший світ, світ кошмарів, де її душа блукала в лабіринтах темряви. Зіткані зі сну віддзеркалення минулого і невідомого майбутнього переслідували її, завмираючи на кожному розгалуженні. Там вона зустрічала інших пацієнтів, чиї обличчя були обтяжені відчаєм та страхом. В деякі моменти вона впізнавала свого брата, який колись загинув у жахливій аварії. Він виходив зі сну і прошептав їй таємничі слова: «Це місце – тюрма для душ. Ти повинна вибратися, поки тебе не поглинули».
Одного дня, коли грозова хмара пригрожувала величезними краплями дощу, Олена вирішила поговорити з іншими пацієнтами про свої сни та непокої. Вони збиралися в невеликій кімнаті, де стіни слухали кожного шепоту. Кожен розповідав про свої сни, про обличчя, які з'являлися у їхніх кошмарах, та про дивні опіки доктора Валентина. Виявилось, що всі вони переживали подібні кошмари, та їхні розповіді доповнювали одна одну, утворюючи пазл жаху. Доктор Валентин слухав їхні розповіді із віддаленням, і його очі несли темні відблиски великої таємниці. Рішуче вирішивши з'єднати свої сили, пацієнти вирішили вивчити таємницю цього місця. Вони розкопали архіви, пошукали будь-яку інформацію про минуле лікарні. І вони знайшли його темний паспорт, в якому відзначено багато невиправданих смертей та зникнень. Лікарня була або в'язницею, або місцем для експериментів, або, можливо, обома. Одного вечора, коли гроза наближалася, пацієнти зібралися разом, готові висловити своє невдоволення. Тривожні блискавки розривали небо, а їхні серця билися в ритмі загрозливих ударами грому. Вони прокричали свої питання назустріч докторові Валентину. В темряві відбувся зіткнення, грозова буря як сцена, на якій розгорталися їхні вимагання. Доктор Валентин утримувався, його холодний погляд був віддзеркаленням безпощадності натиску натовпу. Але щось змінилося в ньому, коли Олена підняла свій голос та висловила основне питання. Чому ми тут? Що ви робите з нашими снами? І чому тут стільки смертей? Доктор Валентин дивився на них, наче на лабораторних мишах, в яких він проводив свої експерименти. Але відповідь, яку вони отримали, була занадто страшною, щоб сприймати її. Ви тут для вивчення межі страху, для розкриття темних ваших облич. Ви, мої пацієнти, і я лікар в цьому незабутньому санаторії. Ви не пам'ятаєте свої кошмари, тому що я поглиблюю їх вам. Але це єдина можливість збільшити мою колекцію страхів.
З того часу кожна спроба вибратися ставала марною, оскільки доктор Валентин посилив свій контроль над ними. Санаторій став справжньою тюрмою, де пацієнти вже не мали вибору. Їхні сни перетворилися на кошмари, а доктор Валентин став майстром страху, витягуючи найглибші таємниці і використовуючи їх для своїх потреб. Олена виявилася закованою в цю безмежну владу страху, в якій її власні кошмари стали інструментом для підтримки зловісних експериментів доктора. Її спроби вибратися були марними, і кожна нова ніч приносила їй лише більше страху та безнадії. З часом вони розуміли, що доктор Валентин створив власний світ, де він був беззаперечним володарем. Він жив у цьому світі, що живився жахами своїх пацієнтів. Кожен їхній страх став його трофеєм, а кожен крок в цьому лабіринті призводив їх лише до глибшого поглиблення в безодню страху. Зранку, коли сонце світило в вікно, Олена відчувала себе як частину цього безмежного кошмару. Вона вже не була собою, її ідентичність розпливалася в темряві, залишаючи лише віддзеркалення страху, який коли-то був частиною її власного життя. Пацієнти намагалися вступити в опір, але їхні зусилля здавалися марними перед безпощадністю доктора Валентина. Його влада розширювалася, і тепер він володів не лише їхніми кошмарами, але і душами. Вони стали маріонетками в його руках, виконуючи його волю, навіть не усвідомлюючи цього. Закутана в хаос власного розладу, лікарня продовжувала існувати як пекло на землі. Доктор Валентин, схопивши безліч страхів, продовжував свою безмежну погоню за владою. Пацієнти залишались беззахисними перед його потужністю, таємною темрявою, яка поглиблювала їх у безодню. І так закінчилася історія санаторію вічного жаху, пекельного місця, де страх визначав кожен момент, а кошмари ставали реальністю. Пацієнти залишились зачарованими у власних кошмарах, а доктор Валентин продовжував свою темну владу над їхніми душами. Лікарня стала сценою страху, а вони – лише